Сьогодні будемо вчитися створювати веселі анімовані ролики. Останнім часом багато компаній впроваджують для своїх ресурсів інструменти штучного інтелекту. Так сталося і з цією компанією, це Adobe. Вона займається тим, що редагує аудіо, відео, ну, звичайні фотографії. І от не так давно випустили бета-версію. Бета – це означає такий інструмент, відкритий для загального тестування, як створювати анімації. Дивимось, все дуже просто влаштовано. Обираємо персонажа, далі обираємо задній фон, розмір. Отут ми можемо записати своє аудіо, тобто фразу, озвучити цього персонажа. Далі зберігаємо і скачуємо на свій комп'ютер. Дивимось, як це робиться. Обираємо персонажів із тих, що тут представлені. На жаль, поки ми не можемо свого героя запропонувати, але, гадаю, в найближчому майбутньому це буде можливо. Персонажі різні, робот тут навіть є, чоловіки, жінки, різні професії, є речі, от горнятко, різні попкорн, квиточок. От давайте оберемо кекс, такий смішний, веселий, смачненький. Далі задній фон, є кімнати, різні пори року, різні час, різний час доби, або ви просто обираєте якийсь певний колір заднього фону. Для кексика от хай буде така симпатична кав'ярня. Далі, зараз я хочу записати свій звук, тобто озвучити цього персонажа. Для цього я натисну на кнопку Record, три секунди зачекаю, зворотний відлік мені піде, і далі відкриється можливість записувати аудіо. М-м, я обожнюю смачні методи викладання. Натискаю на кнопку Done, готово, і йде процес обробки цього невеличкого аудіо. Для того, щоб я його скачала, то ви попередньо зареєструєтесь, просто ваш Gmail аккаунт у вас спитають. От, і в цілому можна записувати ролики до двох хвилин. Прослухаємо, що вийшло.
Мм, я обожнюю смачні методи викладання.
Ну, от такий веселий ролик. Натискаю Download, тобто скачати, і ви бачите, що ролик мені скачався на комп'ютер в ту папочку, яка за замовчуванням в мене стоїть, де зберігаються всі файли. Ну що, пробуйте, створюйте ваші ролики і подумайте, як можна використати цю нейронку для ваших занять.